Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять перший рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група D, третій тур. Шахтар Донецьк у Києві на стадіоні ен ес ка Олімпійському команда Роберто Де Дзербі приймає Реал Мадрид Карло Анчелотті нуль п'ять. Шахтар поступається, Мадрид перемагає. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, Роберто Де Дзербі, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка донеччан, Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Сергій Кривцов, Марлон, Додо Ісмаїлі по флангах, Майкан, Алан Патрік, центральні опорні півзахисники, Педріньо, центральний атакувальний півзахисник, Манор Соломон, Тете по флангах та Фернандо у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Мадридський Реал Карло Анчелотті, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка Мадрида, Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників Алаба Мілітан, Менді Васкес по флангах, Казіміра Крос, Модріч, трійка півзахисників, Карім Бензема, Родріго, Вінісіус Джуніор у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам відповідно матч. Ну що ж, в принципі, такий був початок, я би сказав би, доволі таки рівний. Да, мадридський Реал більше команда Карло Анчелотті все-таки володіла м'ячем, пригадується на удар на третій хвилині матчу в виконанні Каріма Бензема, коли француз пробивав повз ворота. У Шахтаря, до речі, непогана атака пройшла е, десь так на хвилині так дванадцять, якщо я не помиляюся. І справді така непогана перспективна атака пройшла. У донеччан, ні, друзі, десь так на хвилині, напевно, дев'ятнадцять, якраз ця небезпечна атака у Шахтаря пройшла. А коли Ісмаїлі виконав простріли, майже не замкнули донеччани, майже не замкнули, але в останню мить там Менді, не знаю, там вибив м'яч і не дав Тете забити гол, хоча якщо б не Менді, я думаю, там би Тете би забивав би. А в цілому, да, у Шахтаря мало таких то було моментів, ну я би не сказав би, що пів Реала якісь були гольові нагоди. Ну, все-таки б команда Карло Анчелотті все-таки більше володіла м'ячем, більше атакувала позиційно. Пригадується гарматний удар Тоні Кроса на тридцятій хвилині матчу. Гарматний удар від німця, але Анатолій Трубін перед собою відбиває удар Тоні Кроса. Такий гарматний удар від Тоні, але на місці Анатолій Трубін. Були спроби у Каріма Бензема, тиснув Мадрид, тиснув Мадрид, Ну і в кінці кінців ось вона, тридцять сьома хвилина матчу. Шахтар, в принципі, здорово команда захищалася, але мадридський Реал, команда Карло Анчелотті проводить дану атаку по правому флангу. Якщо не помиляюся, саме Казіміро отримає м'яч. Геніальна передача Казіміра, хоча, напевно, я, друзі, все-таки помиляюся, і це був не Казіміра, а якраз то Лукас Васкес. Да, якщо я не помиляюся, саме Лукас Васкес якраз то виконує подачу з правого флангу. Хороша подача на Бензема. Кривцов випереджає Каріма Бензема, але м'яч зрізається у власні ворота, один нуль. Забиває гол Мадрид. Сергій Кривцов випередив Каріма Бензема. Але м'яч, я би сказав, би, справді безрадницький, да, зрізається прямо в власні ворота. один нуль, мадридський Реал попереду. Команда Карла Анчелотті забила. Е, дуже прикрий м'яч пропускає донецька команда, тому що справді, в принципі, в принципі, я би не сказав би, що по Мадриду прям було прям багато якихось гольових нагод, але дуже прикрий автогол нуль один, і ось після цього забитого м'яча мадридський гранд піймав собі якусь впевненість, ще пару небезпечних пройшло атаку Мадрида. Але перший тайм на цьому завершується. Рахунок нуль один. На другий тайм у Шахтаря вийде Марлос, Тарас Степаненко, Маркос Антоніо, Міша Мудрик та Вітя Корнієнко. Вийдуть на тайм номер два Донецького Шахтаря. У Мадрида вийде Марсело, Федеріко Вальверде, Марко Асенсіо, Вальєха, Едуардо Камавінга. Ну, Камавінга, Вальверде, Марсело, Асенсіо, Вальєха. Вийдуть у Мадрида. Другий тайм донеччанам потрібен був гол. До речі, друзі, в цій групі ще були такі команди, як Шеріф та Інтер. І справді донеччанам, які, до речі, мали після двох турів лише одне очко, програли Шеріф і зіграли в нічию з міланським Інтером, потрібно, потрібно було брати очки. Але ось вона, п'ятдесят перша хвилина матчу, Реал Мадрид атакує, Карім Бензема віддає передачу на Модрича, Модрич, який же геніальний пас від Луки Модрича, Вінісіус Жуніор, вихід, один на один, Віні, Віні, удар, і це гол. І це гол, і Вінісіус Жуніор перекидає, перекидає. Дуже красиво м'яч над вратарем. І пере, ну, переправляє м'яч дуже здорово Вінісіус Жуніор, нуль два на ен ес ка Олімпійському. Мадридський Реал робить рахунок матчу нуль два у Києві. нуль два у Києві, Вінісіус Жуніор забиває, але донеччани не здаються. Команда Роберто Де Дзербі хорошу атаку проводить на п'ятдесят п'ятій матчі. Фернандо пробиває по воротах, але на місці Тібо Куртуа. На місці Тібо Куртуа, який фіксує відповідно м'яч.
А в своїх руках. Мадрид ловить кураж, п'ятдесят шоста хвилина матчу. Кураж піймав не тільки мадридський Реал, а й Вінісіус Жуніор. Віні іде сам на Додо, обігрує Додо, проходить Марлоса, обігрує Тараса Степаненка, удар, і це гол. Рахунок стає три нуль. Ну там не Тараса Степаненка вдалося пройти, а Сергія Кривцова якраз то. Вінісіус Жуніор пройшов, обіграв Додо, уйшов від Марлоса, прокидає м'яч повз Сергія Кривцова, виходить на позицію і пробиває лівою ногою гарматний удар від Вінісіуса Жуніора в ближній кут. І три нуль рахунок стає на користь мадридського гранда. Вінісіус Жуніор робить рахунок у матчі три нуль на користь мадридського Реала. Донеччани все одно не здавалися, навіть незважаючи на такий рахунок нуль три, все одно моменти то в Шахтаря були. Ось пригодиться гарматний удар у виконанні Підріння, коли там Підріння, не знаю, там з метрів там двадцяти п'яти там пробивав, ну трішечки не влучив, повз ворот пробив бразилець. А все одно Мадрид ловить кураж, і все одно команда Карло Анчелотті атакує, атакує і забиває гол на шістдесят п'ятій хвилині матчу. Карім Бензема віддає передачу на Вінісіуса Жуніора. Віні простріл, Родріго, удар, гол. Родріго. І Родріго забиває гол. чотири нуль мадридський Реал. шістдесят п'ята хвилина матчу. Родріго робить рахунок вже нуль чотири на користь мадридського Реала. Дуже прикрий м'яч пропускає донецький Шахтар, но Мадрид робить рахунок матчу вже нуль чотири на свою користь. Все одно Шахтар не здається, ось пригадується, дуже хороша атака пройшла у Шахтаря на шістдесят сьомій хвилині матчу. Донецький Шахтар атакує, хороша атака, Фернандо, удар, Куртуа рятує Реал, Марлос, Марлос відхопив м'яч, б'є Марлос, але знову Тібо Куртуа на місці, Марлос, геніальний удар наносить Марлос, але Тібо Куртуа рятує мадридський Реал. Намагалися донеччани забити гол, але не вдалося донеччанам свої нагоди реалізувати. п'ять хвилин, до речі, суддя компенсував. Ні, не п'ять хвилин, друзі, а хвилин так три компенсував суддя. Мадрид проводить атаку на дев'яносто плюс першій хвилині матчу. Закидання Луки Модрича, Бензема приймає м'яч, б'є Карім з розворота, і це гол. І це гол, і це нуль п'ять на користь мадридського Реалу. До речі, друзі, пропущу, не Лука Модрич, а Марка Асенсія. Марка Асенсія. Марка Асенсія віддає гольову передачу до свого пасива. Ну і рахунок стає вже нуль п'ять на користь Мадрида. Ну і на цьому даний матч завершується. Ще, до речі, друзі, подивитися з вами ту статистику. Давайте її то подивимось. сім двадцять три удари по воротах, чотири десять ударів в площину. Володіння м'ячем сорок два на п'ятдесят вісім на користь мадридського Реала.
чотири шість. За кутовими, ну, якщо подивимось статистику гольових шансів, чотири один. Одна гольова нагода, до речі, друзі, була у Шахтаря. І свою єдину гольову нагоду команда Роберто Де Дзербі не реалізувала. Ну, у Мадрида аж чотири гольових нагод, одна з них була нереалізованою. п'ятсот двадцять вісім передач у донецького Шахтаря, чотириста шістдесят п'ять передач було точними, і вісімдесят вісім відсотків точність передач у донечан, що, в принципі, я вважаю дуже хорошою такою цифрою. У Мадрида сімсот двадцять п'ять передач, шістсот шістдесят сім з них були точними, і дев'яносто два відсотки точність передач у мадридського Гранда, два один офсайди. З семи ударів у донечан чотири в площину, один удар повз ворота, два заблокованих удара. У Мадрида з двадцяти трьох ударів десять в площину, вісім удара повз ворота і п'ять заблокованих ударів. До речі, по успішних відборах краще був Шахтар Донецьк одинадцять дев'ять і сімдесят три відсотки успішності у донечан, у мадридців п'ятдесят два. шість чотири по сейвам, п'ятнадцять вісім по виносам м'яча, шість вісім за перехопленнями. Ну і сім два за порушеннями правилами. Порушень правил взагалі було мало, одна жовта картка. У Шахтаря а порушень правил було мало, тому що то донечани там володіли м'ячем, то мадридський Реал там володів м'ячем. Тобто дуже багато було контроля. Ну і подивіться, ми бачили якраз статистику передач. п'ятсот двадцять вісім у Шахтаря, сімсот двадцять п'ять у Реала. Тобто в обох команд дуже високий відсоток е- контроля е- був м'яча. Но мадридський Реал свої нагоди реалізував. Команда Карло Анчелотті свої нагоди реалізував. Ну, донецький Шахтар. Ну, команда Роберт Де Дзербі були, в принципі, до кінця. Пригадали ми, друзі, матч Ліги Чемпіонів, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять перший рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, третій тур, група D, Шахтар Донецьк, Реал Мадрид, Київ, ен ес ка Олімпійський нуль п'ять. Мадридський Реал перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам всього найкращого. Вам, друзі, також щирого серця бажаю всіх всього самого найкращого. Бережіть себе. Ось, бажаємо всього найкращого. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.